Я, мабуть, почну з того, щоб подякувати за запрошення взяти участь у цьому форумі і поспілкуватися з цією аудиторією.
To the
Я думаю, що це тут представлена
current tension and
квіт України і добре показує, яку стійкість і перспективу має Україна.
of innovation. In basically, yes,
Щодо вашого запитання, то дійсно є ціла низка інструментів, зокрема незаконні міграції.
instrumentalized migration Lithuania years ago, and
Литва кілька років тому мала безпосередньо справу з цією проблемою.
we are past that.
Зараз ми вже пройшли цей етап, хоча певні спроби проти нас ще продовжуються, але створення
Efforts continue. Wall actually, or fence has helped.
такої стіни фізичному в сенсі багато в чому допомогло.
Very
Зараз перед нами постає досить активні зусилля, коли нас хочуть відволікти нашу увагу і звернути увагу, щоб ми звернули увагу на ті речі, які є другорядними за своєю важливістю, особливо враховуючи ті
of actually trying divert our attention things which secondary be of the threats we are facing. Lately, what Vilnius
проблеми, які виникають. Повітряні кулі зараз використовуються як засіб проти нас, і це знову-таки є зорганізовано досить системно і цілеспрямовано.
again in a systemic which high and
Цілі хвилі повітряних куль, які запускаються досить високо у повітрі, і тут важко використовувати антидронові технології, оскільки це абсолютно інша загроза, але це ускладнює рух цивільної авіації,
anti-drones, because that's something completely different. Which makes much in terms of location, 40 kilometers from
скажімо, за 40 кілометрів від Харкова.
airport, has to
Ми знаємо, що ми часто змушені зупиняти роботу наших аеропортів саме через проблему з цими повітряними кулями.
right now
І над вирішенням цієї проблеми зараз ми працюємо спільно з нашими українськими партнерами, шукаючи спільне вирішення, оскільки є абсолютно очевидним те, що інновації, які зараз розробляються, саме близько до лінії фронту, а не десь де-інде.
some to me innovation being front. In terms of the future, it's difficult to
Так, в плані майбутнього це важко передбачувати, тому що це сусіди наші, вони
neighbors of ours. Basically, they have unlimited creative
мають необмежену креативність, коли мова йде про нові методи, як погіршити наше нормальне життя.
new methods, normal lives. We are facing
Тому важко передбачити, з чим ми мутимо справу в майбутньому.
is that
Але мені очевидно, що зараз Росія і Білорусь також вони
Russia and Belarus involved feel Or they think, they anticipate,
рішуче налаштовані, вони відчувають, що ще один максимальний тиск на Україну і її союзників, і вони можуть
push one more its ally can actually break resist.
зламати нашу волю до спротиву.
We must do actually is to prove
І що ми повинні робити, це мусимо довести, що все зовсім навпаки.
what we
Ми мусимо залишитися, ми мусимо продовжувати те, що ми робимо, і лише посилювати і зміцнювати нашу співпрацю, тому що для такої країни, як Литва, яка є невеликою країною і знаходиться фактично на тій же передовій, і яка намагається максимально посилити свою власну оборону.
will, because say same front line, trying its best its own defense. It's very obvious that all
І для нас очевидно, що нам необхідно інвестувати якомога більше в українську оборонну промисловість і в розвиток наших спільних партнерств, тому що у майбутньому, я в це абсолютно вірю, Україна буде не лише одним із партнерів в плані безпеки Європи, але й основним стовпом майбутньої архітектури європейської безпеки, якщо тільки ми повністю не програємо, але я абсолютно певний, що ми не програємо.
is possible in developing our partnerships in the future. In Europe, pillars, and drone, which is
І кожен дрон, який створюється цим поколінням
in shelters, in
в сховищах, в гаражах Києва, кожен елемент коду, який ви створюєте для того, щоб покращати точність артилерії,
of Kiev, piece of code creating, prove of every innovation you with
кожна інновація, яку ви пропонуєте, вона захищає нашу країну також.
belief on our and that's from boosting as
В це ми абсолютно віримо, і це вже не говорячи про те, що необхідно якомога швидше посилювати нашу власну оборону.
own defense,
Ми також є однією з тих країн, які інвестують,
investing Lithuanian version of the Danish model, investing in
застосовують литовську версію данської моделі. Вони інвестують в
sanction Ukraine implemented against Russia's economy,
найкращі речі, які Україна готує як санкції для російської економіки.
and
Це завдання на великій відстані ударів.
combine
Адже ми намагаємося поєднати деякі компоненти, інноваційні рішення з Литви,
such as infrared technology,
такі як інфрачервоні технології, недорогі камери, щоб зробити ваші дрони більш ефективними вночі і за умов поганої погоди.
your
Це лише один із прикладів багатьох речей, які ми намагаємося робити.
using, try to scale up.
Ми також Намагаємося постійно наші зусилля посилювати.